Доїду Данила Галицького, 31.
31А.
Це 27 де написано, що 27. Правильно робить, блядь.
Не имеете права, я не хочу з вами спілкуватися. Все.
Ви не хотите?
У меня приказ есть, все.
Ну хорошо, давайте достанавливать,
Я военный.
А силоміць людей тримати теж у вас приказ?
хто ви.
Я не тримаю, я
А хто тримає?
Они всі не тримають. То скажи, хай виходить.
Якщо не тримаєте, да.
Звони папі, скажи, хай розбиває стекло і виходить, як він не випускає стекло. В чому проблема? Розфігарили вікно і вилізли, ми за стекло заплатимо. <laughs> Таке вже діло житейське.
Вон то виходить цей мужчина.
Бо дуже довго, блін, музика грає.
Да.
Ну, дивіться, наскільки я розумію, ваш родич, батько Стахов, визнаний придатним, правильно?
Батько мій. Да, да. Його повернули, тому що в нього пупова грижа вилазить,
Його вернули з Рівного. Не розказуйте нам зараз
Ну, я
не треба.
казки.
не знаю.
То давайте його сюди.
Скора є, давайте його сюди, хай скора його огляне.
Я не знаю, хто кого вернув, я знаю, що він придатний. Він зараз буде направлений в другий військовий
Він не буде
Він не буде направлений.
Викликай,
навчальний заклад.
направлений, дайте йому.
стоп, не кричи. Викликай 102.
Викликай поліцію і військову, сразу теж про правопорушення. Військову поліцію. Мало того, що його викрали вчора по гражданці, його викрали без нічого, без одягу, без нічого.
Вчора, да.
Ви його силоміці, його побили, що в нього воспалилася грижа, запхали в машину, привезли сюди.
Запхали в машину і повезли.
У мене вже написано все, військову прокуратуру, військову поліцію. Ви не думайте, я дойду кругом, де треба.
Ну, то викликайте, викликайте.
Пустіть скору, щоб скора його оглянула.
Викликайте.
Пустіть скору, викликай.
Викликає.
Ви що, знущаєтеся чи що?
Та що ж знущаємося? Зараз іде війна. Ну, про що ви говорите?
Яка війна? Людині погано, людині вмерти, якщо в нього грижа зараз лопне, то що буде? Ви несете за це відповідальність? Ви сядете в тюрму.
А якщо
Ви сядете в тюрму.
Як правильно ваша адреса,
в мене лопне зараз?
Нічого вам тут не буде.
тільки не кричи, правильна адреса яка тут?
Да.
20?
Данила Галицького, 31А.
31, будь ласка, ось туди далі
Ви
Да щас.
станьте.
мене не трогайте і
Не пихайте мене теж.
Будь ласка, ось до, туди ось станьте.
відійдіть від мене. Я вам ще раз кажу, ви мене не трогайте.
Я вам ще раз кажу, тут військовий об'єкт, тут, ось до, там станьте.
Я знаю, де мені почекати. Не треба мене, не трогайте мене.
Гайда.
Я хочу постояти тут.
Ви мене не гоніть, я де хочу, там стою, я громадянинка
Я тут чекала.
Будь ласка, станьте там.
України. Я не стою у вас за воротами, ні там, і ні там.
Будь ласка, там останьте.
І нема мені нічого розказувати, тут нема нічого, ніякий тут не об'єкт.
Я кажу, будь ласка, там останьте. Ви заходите в військовий об'єкт.
І не треба мені розказувати. Я в тебе за воротами не стою, ні там і ні там.
Так. Станьте там.
Заберіть від мене руки.
Я кажу, ось до тому станьте. Тут військовий об'єкт, я сказав.
Давайте, давайте, ще зараз. Давай, поліція зараз прийде, ми ще подивимося, як ви шарпаєте. Давай, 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 давай.
Тамо. Тамо станьте.
Давай, давай. Все.
Заберіть від мене руки.
Ні, все, зараз
Станьте, будь ласка, тамо.
Заберіть від мене руки.
поліція. Відійди, раді Бога, звідси.
Ради Бога.
Да.
Хорошо, станьте, будь ласка, тамо.
Уберите от меня руки, я сказала. Тут нападение.
Станьте тамо.
Побачите.
Алло, на Данила.
Да-да. Ви що думали?
Туди, будь ласка, станьте.
Ви мене не трогайте.
Будь ласка, там станьте, будь ласка, там станьте.
Відійшли від мене на два шага. Я вам ще раз говорю, забрали від мене свої руки.
Я кажу, будь ласка, там станьте.
Я вас за воротами не стою.
Ви заходите.
Я не знаходжусь.
Отамо.
Ваша територія там і там.
Ні, ось до тому моя територія.
Я вам ще раз кажу.
Тому станьте, будь ласка.
Савчук, хорошо. Ваша територія там і там. Я не стою.
Ні, моя ось до територія.
То позначте, поставите тут ворота, і я заходити не буду.
Будь ласка, там станьте.
Я за ваші ворота не заходжу туди.
Будь ласка, станьте там.
Громадянин Савчук, ви мене не пихайте,
Не трогайте,
Будь ласка, там
я вам ще раз говорю.
хорошо, не трогайте, це моя дитина, блядь, не трогайте, бо ще знаєте що?
станьте. Я її не трогаю, знаю що.
Я вам ще раз скажу, відійдіть.
Знаю що.
Все, вам
Станьте там, будь ласка.
Не чіпайте руками
тут можна. Добре, ви
А військовий чого нас трогає?
військовослужбовців. Ви мені не вказуєте, де я маю.
а ви що тут командуєте, що мені робити?
А чого ви військовослужбовці?
Я не стою у вас за воротами, військовий трогає мене.
А що ви до мене лізете? Що він її пихає?
Чому ви тримаєте руками?
Що він її пихає?
Не доторкуйтесь руками до військового.
Що він її доторкає руками?
Не торкайтесь руками військовослужбовців.
Чого він торкається її руками? А чого йому можна, мені ні?
Ніхто його її не чіпав.
Ну ти все, то в чому проблема є?
Ну така встаньте там, будь
Вам говорять, пройдіть,
А я
ласка.
будь ласка, тут.
не хочу, а ви станьте там. А я хочу тут, а я теж буду тут стояти.
Ні, я тут буду стояти, це військовий об'єкт, не заходьте.
Військовослужбовець
Це не військовий
Мене не цікавить.
Це
об'єкт.
Мене не
військовий об'єкт.
Де ворота?
цікавить.
Я за ваші ворота не заходжу.
Поставити отут ворота, я буду, а ви теж
Це не військовий. Чого машина стоїть одна, друга, якщо це військовий
Пройдіть, будь ласка, з території.
А я не хочу.
об'єкт?
Пройдіть.
Я вільна українка, де хочу, там і стою.
Що значить це об'єкт?
От я тут остану, це не об'єкт.
Це об'єкт. Це є об'єкт.
Об'єкт там і тут.
Звідки ви це знаєте?
Звідки ви?
Треба було ворота поставити тут, а ми б сюди не зайшли.
Треба зробити, може, що треба зробити, не ви
Може ще щось поставити на.
Ну ти все.
будете визначати.
І не будете розказувати, де нам ставати ви.
Ви не будете визначати, що тут, де кому треба робити.
Ви не будете говорити, де нам стояти.
І я ще раз говорю, пройдіть, будь
Мене одного
Я вам теж ще
ласка, далі.
чоловіка винесли ногами вперед, давайте ще другого.
раз скажу.
Чого ви всі не йдете воювати? Стоїте тут і махаєте руками.
Мордовороти.
Бо я бачу, ви воювали. Мовчи, да. А мене два...
Вот это не надо, женщина.
Потім розкажу.
Насчет этого не надо мне говорить, этим пацанам.
Ну ти все, да.
А чого ж ви по-русски говорите?
Знаєте, що в мене два брата
На мові кацапської.
Ваша група
Да.
на війні, два брата.
підтримки так само по-російськи розмовляє.
Не будете мені розказувати, хто де воює.
Я вам не рассказываю.
Ну ти все.
То що ви кажете, що нам воевать?
У мене два брата на війні, не треба мені розказувати.
Да. Доброго дня.
Термінова операція з Рівного відправили.
Тут
В Рівному сказали, ви чого його сюди привезли назад?
Він тільки з лікарні, а ви його вчора заломали і повезли прямиком. Заломували. У нас є свідки.
У нас є свідки, які в цивільному одязі люди під'їхали, ТЦК Тивровське, і забрали.
Прийшли, так, в чорному, в чорних капюшонах.
Да. Давай, і військову поліцію теж визивай.
Ти знімаєш?
Я все знімаю, військову поліцію теж визивай сразу. І зараз будемо дзвонити ще військову прокуратуру.
Зараз приїдуть ці, хай вони викликають.
Ну і все.
Спеціально обучені люди.
На м'ясо відправляють слабих людей.
Треба написати не авто, а сразу наступ на мене.
Чого ви кричите? Спокійно, дівчонки. Все буде нормально.
Ні, шарпати, чого ж пихати мене.
Ну, то зараз я напишу заяву за те, що руки простягав.
Зараз всі троє напишемо, трьох нас шарпали.
У тебе була включена відеокамера?
Да, в мене все відео видно, як він мене пихає Савчук. Я навіть зняла фамілію.
Ти напряму трансляцію?
Ні, я так знімаю, я їх прямо трансляцію.
Ну, конечно.